Слава Україні, я ще на Закерничному, яка приїхала таку кобилу познімати. Кілька їй років.
Дев'ятий казав. Дев'ять.
Не може бути. Вона якось навесні її був знімав. П'ять-шість відео чи дев'ять.
Ні, казав, що дев'ятий рік пішов.
Кобилі дев'ять років. О. Жеребна є. По буцьку тому, що я знімав Шуперенську є. Продаєте?
М?
Продаєте?
М.
Кобила не продається. Кобила файно поправилася вже. То я мама там такий, я знімав, шукав Петранці, то я мама його. Мати барона.
Що кажеш?
По ній я лишав Петранці.
Це то від неї, ні?
Так, я знімав Одика був його, якось їхав Петранку.
Це то від неї є так.
Від неї то є, звайся як то барон. Кобила файна. Ногу десь має двадцять три, висоту десь.
Жеребе двоє лошад, то де продам нахуй.
Так?
А. Двоє.
Лишити вже від неї.
А?
Лишити вже від неї, певно.
Ну, а як?
А де я файні лошата. Той такий у Петранці в неї такий широкий, та й буде і великий, файний буде.
Файний, файний, я видів.
Така кобила. Що, розказуйте щось за нього?
А що ти буду розказувати? Як не продаю, то що буду розказувати?
Та не продаєте, то треба щось говорити, а то.
Ага. Що ти буду говорити?
Глибину міряє.
Не, не, казав, казав дорожчому метр вісімдесят п'ять.
Глибина метр сімдесят п'ять, нога десь двадцять три. Висоту десь на лінійку має метр п'ятдесят сім, метр п'ятдесят вісім, десь така. Оу. Як це називає?
Я знаю, як він казав, я кажу кара.
Кар.
Голка. Я Андрей.
Ось вже ся темно, то...
А?
Ось темніє, приїхав, якщо було ролика, ну словко, якщо це було видко, так файно, що кобилу знімав. Зараз не успію ще й їздити. Олька, хочу ще десь познімати, поїхати.
А це був день, як сонце світить.
Ну, вже теперка змелькаюся. Ще чотири минути було відео на сім хвилин.
Але файно поправилася, ні, ти видів.
Поправилася, як я її не видів. Поправилася вона тепер. Має дві ноги задні білі.
А?
Кажу, має дві ноги, ноги задні білі.
А? А?
Така кобила.
Чока. Зараз леш. Зараз ідеш встань.
А хочу бути на дворі. Має така повісну трохи. Така сама у нашого лошка, що тепер наша кобила вже жеребіла.
То у вас кілько є?
П'ятеро.
Хе-хе. Знаєш що ті?
Ну, та кобила вже жеребіла, та й з лошатим тепер. Ще від неї є старша лоша.
А.
Ви не виділи?
Не.
А й два коні є.
Я коні знаю, що є, бо я видів, у стайні стояли, бо я їхав в Слобідку.
Я видів, що вчора їхали, говорю той.
Позавчора.
Позавчора видав. Бо вчора або позавчора вже.
Позавчора, позавчора. Позавчора, бо я по, по сіну їздив, та, та й дошки віз туди бойкам, та й відти сіно брав. А я до двох день їхав по, по сіну.
А вчора видів, що так ішла гонорово йшла кобила.
О.
Така кобила. Перенську не було, там не знімав, а приїхав вже Олька трохи на закірничне познімати. Така кобила. Кобила файна є.
На-ка, на, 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 на.
Жеребна, тепер ну видко, що я жеребна, так вчора опустила.
Собі захотіли, ви не мали довго коні, кілька років не мали коней.
А довго не було, я знаю, може з вісім років.
Ось тут була якась кобила там. Темно.
А. То щось почали более слабнути нахуй, чи я це лишив того повністю.
Ось це знов тепер собі купили таку кобилчину. Кована є.
Та я не кому у ясені.
Ясно гонили.
Бррр.
Кобила спокійна, не б'є, не кусає, адекватна, така тихонька, як дитина.
А кобила це є.
Я знаю, бо принципі все про неї знаю. Кобила спокійна. Нема що казати. Коли ви її запрягали?
Вчора?
Че?
Дві години. Вчора дров привіз такого хламу.
Ну. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.